Привіт! Ви на каналі Magda, і сьогодні я покажу принцеси з кіндер-сюрпризом. В мене є Аріель. Вона перша була русалкою, а потім стала людиною. От така от рожеве платячко, червоне волосся і така вона красива. Це от спляча красуня. Вона була простою принцесою, а потім відьма наслала на неї таке закляття, що коли вона чогось гострого доткнеться і вколиться, то вона засне. Але потім вона пробудилась. От Білосніжка. В неї синє платтячко і чорне волосся. От така от вона красива. Вона була в королевстві, але потім її мама померла, і король поженився на другій королеві, і вона захотіла вбити Білосніжку, але Білосніжка втекла в ліс до гарних гномиків. Вот Рапунцель. Її викрали із королівства, і потім про неї прийшов гарний принц. От така от вона, в неї довге волосечко і рожева сукня, фіолетова кофточка і жовте волосечко. А от Belle. В неї коричневе волосечко, жовте платтячко. І вона жила простою дівчинкою, а потім вона пішла в ліс і там побачила замок. І вона зайшла в замок, і там було чудовисько. Але потім вона зробила його людиною і красивим принцем. Сподіваюся, вам сподобалась моя колекція принцес і пока!